Ситуація на запорізькому напрямку стрімко загострюється та вже набуває ознак нової гарячої точки фронту поряд із Покровськом. Чи дійсно росіяни не просто зараз намагаються протиснутися в напрямку Гуляйполя, а фактично ведуть спроби вийти в тил українським підрозділам і створити плацдарм для подальших наступальних дій? До речі, напередодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив про захоплення росіянами трьох населених пунктів на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Ну і це посилює побоювання, що ворог може намагатися створити стабільний плацдарм одразу на стику трьох регіонів – Донеччини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Ну і таким чином забезпечивши собі досить вигідну логістику для подальших операцій. Ну і стало відомо, до речі, про те, що, на жаль, але російські окупанти взяли ще два населені пункти на Запоріжжі. Про це вже повідомляли колеги з Deep State. Ми ж далі будемо з'ясовувати, що відбувається там нині, які перспективи можуть бути. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго здоров'я.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, хотів би поділитися з нашими глядачами думкою, яку висловив військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України з позивним «Мучной». В телеграмі він написав, це про Гуляйпільський напрямок. Цитую: «На цій ділянці розсипається буквально на очах. Лінія оборони не витримує тиску, фронт просідає щодня, і якщо так піде далі, ворог неминуче дійде до самого Гуляйполя». Причина, каже, не те, що в нестачі мужності наших бійців, цього достатньо. А які ж причини, пане Сергію, бачите ви, чому зараз російські окупаційні війська змогли зрушити, ну, фактично фронт майже з, ну, якщо не мертвої точки, то точно зі стабільної, якою вона була до цього? В чому причина зараз просувань ворога в напрямку Гуляйполя?
Ну, по-перше, не хотів би сказати, що була тут стабільна лінія бойового зіткнення, тому що ворог, на жаль, тут мав сталі просування відповідно, і це був, ну, мабуть, єдиний такий напрямок, де дійсно такі тактичні сталі просування відбувалися. Взагалі хочу нагадати, і, на мою думку, скажімо так, велика та наступальна операція кампанія Російської Федерації літня, яка була анонсована, була насправді провалена Російською Федерацією. Вона стартувала на Запоріжжі, насправді, десь наприкінці квітня нинішнього року. Тоді ворог саме на Запорізькому напрямку активізувався. І тоді, якраз коли ми говорили про Новопавлівський відтинок фронту, зараз він має назву Олександрівський, відповідно, загрози, які були очевидні ще з, мабуть, липня нинішнього року щодо Гуляйполя, вони сьогодні проявилися більш активно. Дійсно, ворог, на жаль, має тут просування. Дійсно, ворог наситив тут своїми відповідними резервами і засобами вогневого ураження цей плацдарм, вже сьогодні можна про нього говорити, і має в цьому перевагу для того, щоб і просуватися. В підсумку ми і бачимо, що на сьогодні просування у бік Гуляйполя, вони є доволі активними і менш активними вони точно не стануть. Тим більше просування пов'язані за тих чи інших причин, а серед них можна перш за все назвати оцей великий тиск Російської Федерації і підсумок цього якраз і відступ наших військ на інші позиції. Сьогодні там багато сірої зони. Сьогодні ми дійсно можемо говорити про жорстокі бої і про те, що ситуація, вона динамічно змінюється. Власне, тут зараз мова не лише про кількість там втрачених населених пунктів. Сподіваюся, вдасться їх повернути все рівно, але тим не менше, рух ворога тут очевидний. Очевидна його мета. Якщо говорити загально, то ця мета – це спроба, і дуже активна спроба оточити цей Гуляйпільський, скажімо так, плацдарм Сил оборони України, ну і, власне, зайнятися його ліквідацією. І я думаю, що Росія для цього буде використовувати максимально свої сили, максимально свої засоби вогневого ураження. Тому я зараз би не хотів би там говорити про, як дуже багато експертів зараз, про якісь помилки командування. Я розумію, що кожному бійцеві свого окопу видно, що найкраще, свою ділянку фронту, але загальну картину все рівно ми можемо побачити, лише користуючись в тому числі офіційною інформацією від наших командирів. На сьогодні ми можемо сказати, і бачите, це підтвердив напередодні, і навіть сьогодні вранці головком Сирський, що взаємодія військ, вона є основою, в тому числі нашої оборони, яка подекуди має прояви або форми активної оборони, я маю на увазі контратакуючі дії. І ще раз хочу сказати, звичайно, перевага ворога в особовому складі, вона в рази. Звичайно, є перевага ворога на деяких ділянках в засобах вогневого ураження, і це спричинило в тому числі відступ наших військ, але і координація дій, але і взаємодія. І, власне, те, про що дійсно говорить головком Сирський, донесення відповідної правдивої інформації про те, що відбувається на місцях, коли не збігаються ці пазли, відповідно, маємо проблеми. Тому ситуація тут, насправді, вона загострюється. Прогнозувати не буду нічого, тому що під час війни давати прогнози, ну, справа невдячна, це точно. Але вона є для нас надзвичайно складною. Сьогодні дуже важко. Я сподіваюся, вони будуть все рівно знайдені і прийняти ті рішення, які допоможуть стабілізувати ситуацію. Тим більше ми бачимо, що ця активність, вона співпадає з величезною активністю ворога на Покровському відтинку.
Так.
Два напрямки, вони насправді дуже пов'язані.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, зараз як ворог намагатиметься діяти? Колеги з Deep State зауважують, що дуже ймовірно, що може рушити далі противник на Варварівку, але, як ми бачили з просувань після того, як він Зайняв Новоуспенівку, рушив на Новоуспенівку. Зараз, до речі, продовжується уточнення ситуації щодо населеного пункту Солодке. Тож продовжить ворог рухатися повз Гуляйполе на Варварівку чи, ймовірно, з Рівнопілля спробує рушити безпосередньо на саме Гуляйполе?
Я думаю, що ворог використає досить звичну для себе тактику – це створення відповідної кишені. Давайте назвемо її зараз Гуляйпільська кишеня, для того, щоб потім за тих обставин, які мають скластися для росіян, зайнятися ліквідацією саме цієї кишені. Тобто це ми бачили неодноразово і дуже не хотілося б насправді, щоб ця ситуація повторилася. Вона дійсно для нас надзвичайно складна, тому зараз важко, і ще раз кажу, давати якісь прогнози, але думаю, що якраз спроба охоплення цього району, вона з боку росіян насправді, принаймні на сьогодні, очевидна.
Та колеги з Deep State пишуть, що наразі противник нарощує піхотну спроможність здійснювати подальший тиск, користуючись можливістю прогалин та проблем в обороні. Але разом з тим зауважують, що зараз противник не має такого ресурсу, щоб рухатися безпосередньо на Гуляйполе, тому зараз може продовжити свій рух на Варварівку, про що я згадував. Скажіть, будь ласка, наскільки доречними взагалі є порівняння, які зараз лунають і від деяких військових експертів, що, мовляв, ситуація може нагадувати ситуацію біля Покровська? Чи доречне є таке порівняння?
Ну, власне, порівнювати кожен має що завгодно, це очевидно. Я ж сказав про те, що існує безпосередній тісний зв'язок між цими двома напрямками. І, власне, коли говорили про Гуляйполе, теж я підкреслював в тому числі, що це у нас напрямок такий собі, південно-донецький, я б його краще називав. І очевидно, що ворог тому і рухався сюди, і почав зараз більш активно діяти. Тому очевидно, що події багато в чому можуть збігатися насправді. А те, що відбувається або буде відбуватися накопичення, перш за все, піхотної складової, так, це очевидний процес. І коли ця критична маса вже досягне, ну, скажімо, якщо не свого апогею, відповідно, але буде близька до цього, то ворог почне діяти більш активно. Це очевидно. Ну, власне, колеги з Deep State, ви бачите, вони теж говорять про те, про рухи відповідні ворога, що це на сьогодні не безпосередньо на Гуляйполе. Ситуація може змінитися. Відповідно, відслідковуємо її і отримуємо інформацію безпосередньо з місць. Вона не може бути, ця інформація, лише з однієї локації, кажуть, і абсолютно вірно.
Так.
Тому так само, як і ви, ми дивимося всю мапу, отримуємо інформацію від наших підрозділів, в тому числі, які діють на Запорізькому фронті.
Так, не тільки про Гуляйпільський напрямок, можна згадати ще й Оріхівський, та й свого часу росіяни намагалися тиснути на той таки Степногірськ з Плавнів, з Кам'янського. Якщо оцінювати взагалі Протяжність фронту на Запоріжжі. Що змінилося і що найважливіше, коли ми спілкуємося з бійцями якраз і з Оріхівського напрямку, і з інших відтинків в Запорізькій області, вони постійно кажуть те, що, наприклад, не постійно про це говорять ЗМІ, це не означає, що там тихо, там не працюють дрони, не стріляють гармати, тобто там фактично тривають постійні бої, але, вочевидь, ворога вдається стримувати. Чи припускаєте ви, а можливо, можете назвати, де потенційно ворог може знову активізуватися, той таки Оріхів, або продовжити тиск на Степногірськ? І які виклики зараз є взагалі для півдня безпосередньо Запорізької області?
Ну, по-перше, вектор Степногірська, він для ворога дійсно залишався, залишається одним з основних. Мета очевидна – вийти на Степногірськ, забезпечити собі можливість користуватися артилерією відповідного калібру для того, щоб чинити артилерійський тиск на південні околиці Запоріжжя. Це мета ворога, про яку, ну, в вашій студії ми теж говоримо вже принаймні протягом місяців двох. Це очевидно на сьогодні. Там були відповідні наші штурмові дії від двох полків, тоді 210-ка і 33-й працювали там відповідно і, ну, скажімо так, дали лад тій ситуації, бо там і Приморське, відповідно, ворог намагався накопичуватися, і, власне, сьогодні він активність там проявляє. Медійність, абсолютно погоджуюся, того чи іншого напрямку, не говорить про те, що на інших спокійно не літають дрони, і там взагалі можна палити цигарки, нічого не робити. Активність все рівно весь Запорізький фронт, так чи інакше, і не лише, відповідно, Оріхів, це теж потенційно там, де ворог може збільшити свої можливості. Але сьогодні, я думаю, що центр уваги – це все-таки Гуляйполе. Тут ворог максимально буде намагатися діяти. Знову таки нагадаємо, що стик трьох наших областей – це Донецьк, Дніпропетровськ і Запоріжжя, і там ворог намагається створити в тому числі і відповідний такий логістичний собі, і не лише логістичний плацдарм. І, власне, теж коли говорили, що наступ на Дніпропетровщину, на терени Дніпропетровщини – це не наступ на місто Дніпро, бачимо, що ці припущення, вони сьогодні виправдалися. Тобто треба була ця частиночка для того, щоб відповідні умови для об'єднання трьох пазлів створити і створити відповідний плацдарм. Роботи для сил оборони додалося надзвичайно багато. Тому дуже складно, ще раз кажу, зараз прогнозувати відповідні результати. На фронті пекельно скрізь, насправді, дуже пекельно, і ви це знаєте не гірше, ніж я.
Пане Сергію, неодноразово ми з вами обговорювали ті дедлайни, які собі ставили російські окупанти, і, на щастя, Сили оборони України багаторазово ці дедлайни просто руйнували вщент. Якщо говорити зараз про, ну, такі Оперативні і, давайте так, тактично-оперативні рішення і дії противника. Що вони зараз намагатимуться захопити, куди просунутися найближчим часом? Ну, скажімо так, найближчі їхні плани на там до кінця цього року. Бо, знову ж таки, бачимо, що погода починає теж впливати. І ось спілкувалися сьогодні з представником 7-го корпусу ДШВ, якраз бійці якого зараз працюють на Покровському напрямку, і він згадував, що той таки там туман або погодні умови впливають як і на наші дронові можливості, і розвідка, і удари, так само і на противника. Знову ж з'явилося відео, я думаю, ви теж його бачили, що в сам Покровськ росіяни намагалися заходити під прикриттям туману. Отже, які проміжні зараз будуть завдання ворога?
Ну, завдання не змінилися основні. Це Покровськ, це Покровсько-Мирноградська агломерація, відповідно. Я зараз не буду говорити про дедлайни, бо це теж справа невдячна. По Покровську дедлайн, пам'ятаєте, ще кінець минулого року, так?
Так.
Тоді ворог дуже активно діє, він намагався захопити. Мета залишається, відповідно, це Покровськ, мета далі рухатися, відповідно, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, та Костянтинівські бої, не забуваємо, там Добропілля також активність є. Ну, власне, це найголовніші сьогодні зусилля ворога, де він буде їх докладати. І, звичайно, це Запорізький фронт, якщо ми говоримо про Гуляйполе. Тут очевидно, що ворог, він, звичайно, інформаційно і не лише окрилений відповідними успіхами на полі бою. Тому він буде спробувати накопичувати тут відповідні сили для того, щоб рухатися тут далі і вирішити максимально ті завдання по Гуляйпільському, ну, давайте назвемо вузлу оборони, які він перед собою ставить. Дякую за те, що ви нагадали нашим глядачам, перш за все, що Сили оборони України, ну, власне, завжди, фактично завжди ці дедлайни ворога ламають. Тому не забуваємо допомагати силам оборони, дуже про це прошу максимально, тому що спільна наша боротьба не лише тих, хто знаходиться в окопах.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час і можливість сьогодні бути в нашому етері.
Дякую вам, тримаємося.
Сергій Братчук був щойно на зв'язку, речник Української добровольчої армії. До зустрічі.